Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Минулого тижня внаслідок масованої російської атаки на Київ загинула вдова першої жертви аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Це Наталія Ходимчук. Вона сорок років берегла пам'ять про свого чоловіка. І от, власне, історія цієї українки розчулила багатьох співвітчизників, а в мережі почали обговорювати маловідомі факти з життя її чоловіка. Ми зібрали історію про цю жінку. Давайте зараз подивимось.
Її чоловік став першою жертвою аварії на Чорнобильській атомній електростанції та назавжди залишився під уламками зруйнованого енергоблоку. Вона майже сорок років берегла пам'ять про коханого та загинула через російську атаку. Ворожий дрон поцілив у її квартиру. Це Наталія Ходимчук. Вона працювала продавчиною у Прип'ятській їдальні, коли п'ятдесят два роки тому познайомилася з майбутнім чоловіком. Валерій Ходимчук працював на атомній електростанції та щодня приходив до їдальні на обід. Почав запрошувати Наталію на танці та невдовзі прийшов до неї свататися. Молоде подружжя отримало квартиру у Прип'яті, виховували доньку та сина. А ввечері двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого Наталія востаннє провела чоловіка на роботу в нічну зміну. Згадувала, тоді по телевізору показували фільм про кохання з розрахунку.
А я кажу, а ти за мене, на мені женився по любві чи по розчоту? Он так мене за плечі взяв і каже, звісно, по любві. Та й пішов.
Валерій був старшим оператором головних циркуляційних насосів четвертого енергоблоку. Перебував у турбінному залі станції, коли пролунав вибух. Його тіло під уламками так і не знайшли. А згодом в умовній могилі поруч з іншими жертвами Чорнобильської катастрофи дружина поховала його сорочку і довгі роки регулярно розмовляла з ним уві сні.
Все время сниться, сниться, а це все недавно присниться. Вроді би, я прийшла, а він, що я скучаю за ним. Кажу, ой, я так за тобою скучила. Можна я, коли тебе хоч ляжу? А він так повертається боком, ну так повернувся, як то ляг на краю, що мені ніяк не можна до його подойти і лягти.
Це інтерв'ю з Наталею Ходимчук п'ять років тому записала журналістка та відеоблогерка з Чернігова Людмила Богун.
І мене вразило, яка це щира, відверта, відкрита людина, бо вона одразу запропонувала мені приїхати до неї додому, переночувати у неї, пам'ятаю, у неї вдома, так затишно, гарно. І вранці поїхали, і оце Цілий день вона давала мені інтерв'ю.
Тоді для зйомок вони разом їздили у зону відчуження і потім регулярно підтримували зв'язок. В інтерв'ю Наталія розповідала, яким щасливим було їхнє з Валерієм життя до Чорнобильської катастрофи. Про дивний знак, як на Новий рік перед тим, як сталася аварія на ЧАЕС, у Прип'яті тричі падала головна ялинка. Плакала, коли згадувала коханого, і тішилася, що на його честь Валерією назвали їхню онучку.
Це жінка з такою трагічною судьбою, яка все життя присвятила своєму чоловіку, у неї нікого не було після нього. І своїм дітям. І навіть коли вона помирала, я, я просто знаю, мені розказали люди, які поряд з нею були, вона ж все одно не про себе, не про кого іншого, вона про дітей піклувалася, що от передайте їм то-то, то-то, вона згадувала саме своїх дітей.
Наталія жила у Києві у будинку, зведеному для переселенців із Прип'яті, колишніх працівників ЧАЕС, ліквідаторів аварії та їхніх родин. У ніч на чотирнадцяте листопада під час масованої російської атаки один із шахедів влучив у квартиру жінки. Вона отримала тяжкі опіки, а наступного дня померла у лікарні. Після смерті Наталії Ходимчук люди у мережі почали ділитися спогадами та маловідомими фактами про неї та її чоловіка. Журналістка та мистецтвознавиця Оксана Семенік розповіла, саме Валерію Ходимчуку присвятила декілька своїх творів художниця Марія Примаченко.
Існує чотири варіанти, можливо більше, зображень пташок, які летять у небі серед квіток. Підписані роботи майже однаково, з невеликими відмінностями. Ця птиця у везді летає, свого чоловіка шукає.
У мережі пишуть, Валерій Ходимчук був племінником Марії Примаченко, але в родині художниці уточнюють, він був братом зятя однієї з її племінниць. Мисткиня дуже переймалася долями загиблих внаслідок аварії на ЧАЕС й особливо історією Валерія та його родини. Наталія Ходимчук пережила свого чоловіка майже на сорок років. Їй було сімдесят три.
Українські серіали о двадцятій.
Відомий пластичний хірург вбитий у власній операційній.
Головна детективна прем'єра.
Дуже специфічне знаряддя вбивства.
Вбивця натякає на події минулого.
Ми з Архі маємо чим тебе шокувати.
Це той пазл, якого нам не вистачало.
Не кожен лабіринт – це пастка. Іноді це інший маршрут.
Ми щось пропускаємо.
Стій!
Таємниці архівів. З понеділка по четвер о двадцятій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.